А ви знаєте, що таке мокбастери? З англійської mock означає підробка, а мокбастер – це низькобюджетний фільм, який паразитує на якомусь більш відомому блокбастері і зазвичай випускається одразу на DVD. Творці таких фільмів беруть за основу умовного Годзілу проти Конга і якраз під його прем'єру випускають фільм «Мавпа проти монстра», при цьому копіюючи постери, описи, назву і навіть сюжетні тропи. Аби людина, не розібравшись в ситуації, взяла саме цей DVD. Такий собі скам мамонтів у світі кінематографу. І королем цієї індустрії наїбалова вже понад 17 років є студія Asylum. Сьогодні у нас на огляді саме такий неофіційний ремейк вищезгаданої класики 32-го року під назвою «Шоу потвор». На цей раз режисером виступив Дрю Белл, якого ви можете знати за такими фільмами, як... Власне, фільм починається несподівано, з досить приємних та стильних титрів. Під приємну ретро-музичку нам показують архівні фото, як я розумію, справжніх людей з аномаліями тіла. Не знаю, наскільки ці фото відповідають дійсності, бо, come on, чуваки, це фільм від Asylum. Про нього інфи в інтернеті менше, ніж про макіївський роднічок. Та чим то вступна сцена знайомить нас з основними дійовими особами і з порогу вводить у сюжет. В маленьке американське містечко приїздить цирк під назвою «Шоу потвор».
За кілька днів розпочинається наше шоу. Я добре ставлюся до людей. Якщо ви наполегливо працюєте і не крадете, то проблем не виникне. Та якщо ви будете красти або зневажати мою родину, матимете клопіт.
До речі, під час першого перегляду я й не вкурив, але це Джон Мерік, вже відомий нам по фільму «Людина слон». Пам'ятаєте цю душороздираючу історію, цей трагічний, такий щирий образ освіченої, доброї людини, запертої в тілі потвори? Невже можна дійсно сподіватись на цікаву інтеграцію цього персонажа в історію?
You serious?
Ричати та трощити голови кувалдою. Ось дві основні риси Меріка у цьому фільмі.
Ах, ну нарешті, хоч хтось правильно зрозумів мій фільм та суть цього персонажа.
Відсилка, звісно, зарахована, але якщо подумати трохи глибше, то це у нас виходить справжній кросовер. Додаємо містера Бивня і готово. Не знаю, як ви, але я б краще подивився, як ця ОПГ б'ється з Таносом, а не те, що ми побачили у Месниках.
Hello, Daddy?
Йоб твою, це пі***.
Отже, судячи з контексту, якась міська банда на чолі з білявою хвойдою задумали влаштуватись у цей цирк на підробітку, аби та у подальшому втерлась у довіру до власника цирку, одружилась і, коротше, з поправкою на вітер, але у нас тут повне повторення сюжету оригіналу.
Після його смерті всі його гроші дістануться мені. Люди постійно помирають.
Я розумію, що це типу ремейк, але хоча б цей блискучий план можна було не відтворювати заново. Сам не вірю, що кажу це, але в оригіналі він був навіть більш логічний, ніж тут. Там Клеопатра хотіла розвести карлика Ганса, бо дізналась, що малий приховував від всіх свій величезний статок. А тут що? Просто власник переїзного цирку? Ну це як планувати пограбування рівня Оушена, наймати купу людей, купувати обладнання і все це заради прибутку в 150 гривень.
Санчезе, старий ти хрін, я в ділі.
Ну, таке собі.
Я не такий уже й поганий. Випийте зі мною. Ну ж бо, поки я за вами приглядаю, нічого з вами не станеться.
Як я розумію, тип, який їм допомагає, це типу місцевий охоронець чи щось типу того. Але цікаво тут не це. Якщо трохи звикнути до місцевого рівня крінжа, то можна почути цікаву репліку бандюгана.
Я не люблю, коли ображають моїх друзів. Образиш їх, образиш мене. Добре. Люсі, ти в порядку? Добре, добре, я зрозумів. Ви одна велика родина.
Бляха, тут сім'я, у потвор сім'я, у Гордона сім'я.
Горите в аду, черти!
Я поки що не розумію, нащо тут ця антитеза, але це нововведення ще ж зіграє свою роль? Зіграєш? А ось і перша причина зйомки ремейка – повторити фінт з сигареткою.
Та що ж це робиться, бля?
Заради такого і варто знімати кіно.
Ну охуеть теперь.
Хоча у цього джентльмена хоч ноги є, і це не єдина відмінність від оригіналу.
Привіт, красуне.
Привіт.
Мене звуть Лі.
А я Маргарет. Теж хочеш помитися?
Знаєте, коли фільм мені отак в лоб пхає голих жінок, я починаю сумніватись в його якості.
Вітаю вас, друзі.
Ну, ви не розумієте, це зовсім інше. Коротше, я сподіваюся, ви вже зрозуміли, якого рівня картина нас чекає. Ну, і план вступає в активну фазу.
Гроші віддам вам, а їм скажу, що мене пограбували. Сподіваюсь, ти гарний актор. Я ж буду не сам, йолопе. Найбільше постраждає той, хто буде з тобою. Так, тільки щоб усе по-справжньому. У мене гострий ніж. Чудово. Бідолашний і здивуватись не встигне.
Бля, як же я обожнюю ці прекрасні в своїй тупорилості діалоги з порно. Це
Мій особистий сорт героїну.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, mother.
Принимают. Какие бутылки, старый хрыч? Не видишь? Здесь людей ебут.
Ну давай тоді знімай свої шкіряні іграшки, я зніму своє лахміття, і ми вирішимо це прямо тут на ринзі. Згоден? А вже ж, не чувайся!
О, гімно, перепрошую. Перепрошуєш за що?
Меня Миша
Я тебя не понимаю, меня зовут Микромолекула 1120. И мы тут, бля, ничем таким не занимаемся, реально.
Ах, фантастика. Паралельно розвитку основних подій фільм віддає данину оригіналові і демонструє різні побутові ситуації з місцевими артистами цирку, як, наприклад, той самий тип з сигаретою, гермафродит з плюмбусом.
Як ми могли заснути під час міжгалактичного кабельного?
Так, Саммер, що за... Та пані з цицьками, яка за сумісництвом є жінкою-канібалом. До речі, стосовно останньої, я спочатку не зрозумів, а потім як зрозумів, блядь, це виходить канібалізм її єдина особливість. А як, перепрошую, виглядає її вистава? Навряд вона на сцені їсть людей, бо так би їх цирк вже давно прикрили. Тобто вона просто виходить, її об'являють як жінку-канібала і, типу, все. Прикольний номер, нічого не скажеш. Ну а далі ми бачимо застілля, на якому нам демонструють чергову відмінність від оригіналу.
Ти непогано заробив, Лон. Що? Може, і нам кілька пенні підкинеш? Це наш спільний успіх. А якщо ми хочемо більше грошей, ми можемо піти геть.
Ага, значить, у нас тут і сама сім'я сумнівається в одному зі своїх членів. Ну це ж явно не чергова закинута ідея, яка потім ніяк не зіграє. Адже так? Так? Ну й хуй з ним. О, це омаж до оригіналу. Не люблю, коли до першоджерела ставляться з повагою.
Люси, ты действительно знаешь, как завести мужчину.
А я думав, це робиться якось так. А тим часом все йде по плану, і Лон, він же власник цирку, вже потрапив на крючок до білявої спокусниці.
Хотів би нагадати, що за часів моєї каденції
Але це не дуже подобається його фейковій дружині. Саме так, їх брак насправді фіктивний, а дружина – це його двоюрідна сестра, і образ сімейної пари слугує лише задля більшої довіри. Хто їм має довіряти, я так і не зрозумів. А тим часом Лон з білявкою вирішують одружитись по-справжньому.
Ти станеш моєю дружиною.
Так, саме це я й хотіла почути. Так, так, Лон, я вийду за тебе.
Але зерно сумління, закладене Лону його сестричкою, продовжує проростати, і він вирішує провести соціальне опитування серед своїх друзів і попитати, як вони ставляться до його нареченої.
Що ти думаєш про мою дівчину? Вона мені не подобається.
Ну і від цього у Лона не слабо підгоріло, і він вирішив відверто поспілкуватись з Люсі.
Я не хотів вірити тим страшним речам, які про тебе говорили. Однак, коли про це говорять багато людей, мимоволі починаєш вірити.
Я знаю, знаю. Влаштуймо вечірку, щоб усі могли переконатися, які ми щасливі.
Люба.
Ну і власне переносимось на вечірку, де ми бачимо вже знайомий нам ритуал прийняття у сім'ю.
Припиніть! Годі! Припиніть! Я ніколи не була і не буду такою, як ви.
Коротше, план дав тріщину. Друзям Люсі ця вихідка не дуже сподобалась, і вони відправили її рятувати ситуацію. Загалом, Люсі з поставленою задачею впоралась.
Вдамо, ніби цього вечора взагалі не було.
Але є одне але. Члени її банди не можуть нормально закінчити справу, тому максимально дебільно паляться під час крадіжки їжі та бухла.
Ти не скажеш, і ми не скажемо. Це буде наша маленька таємниця.
Не переживайте, я бачив оригінальний фільм, з дівчинкою точно все буде гаразд.
Я не хотів тебе вбивати. Але ти не залишила мені вибору.
Такого в оригіналі не було. Він їй скальп зрізав. Господи, навіщо? Це настільки тупо і невиправдано жорстоко, що я навіть не очікував такого після фрази.
Я не хотів тебе вбивати.
Ну, загалом ще одна вагома причина для помсти грабіжникам. І помста не змушує себе довго чекати. Ви, до речі, пам'ятаєте, що у нас тут, типу, фільм жахів? От і я не пам'ятаю. Але останні 20 хвилин фільму буде займати суцільне м'ясо. Сподіваюсь, ви готові побачити весь цей культивований жах, через який фільм було заборонено в 43 країнах світу. Насолоджуйтесь. Це було неперевершено. Але найстрашніша участь чекає на бідолашну Люсі.
Лі, допоможіть!
Добрый вечер. Анекдот про Наташу Ростов.
Ти маєш щось робити. Я поговорила з усіма, і ми дещо придумали. Ми зробимо те, за що люди платитимуть великі гроші.
Ну і нарешті черга дійшла і до Люсі. Для початку вони вирізали їй язик і зашили рота, і бля, фу. Далі просто йдуть 5 хвилин усіх анатомічних знущань, які тільки можна собі уявити. Я не можу і не хочу показувати, що вони з нею роблять, бо, по-перше, це взагалі ніякої художньої цінності у собі не несе. Дивитись, як з посмішкою на обличчі катують силіконову ляльку, ну таке собі. Може, якби те саме провернули з іншою силіконовою лялькою, я і подивився б, але це ні. Ну і по-друге, сцена не викликає жодних емоцій, окрім такого обличчя. Сцена не креативно знята, героїню не шкода. Вона навіть знята нереалістично, щоб це хоча б шокуюче якось було. Вона не смішна, не іронічна, не видовищна, не шокуюча. Навіщо вона взагалі?
Я ебу, что ли?
Давайте я вам просто покажу фінальний результат їх маніпуляцій з Люсі, і ми перейдемо до висновків.
І ось що я хотів вам показати.
Оп, встигли роздивитись? Оп, от вона є, а от нема. Бля, мені просто страшно, що за це диво мені забанять відос. Коротше, вона тепер дівчина хробак. Так от куди ти зник, хробак пі. Я то думав, гірше за тебе вже нема. Коротше, тепер вона без рук, без ніг, без шкіри, з зашитим ротом і ще жива. Загалом цілком реалістично, так? Ні, господи, яка ж це параша. Господи, яка ж це параша.
Шутка.
Я не дарма дивився цей фільм, щоб просто сказати два слова. У мене не було якихось хмарних надій та високих очікувань від фільму студії Asylum. Я прекрасно розумію, що у світі кіно вони є еквівалентом помийки. Титанік 2, Шаркнадо, Термінатор 10, Мега-акула проти крокозавра, Храм черепів і ще кількасот недооцінених шедеврів кіноіндустрії. Вони навіть робили треш-ремейк на початково трешовий фільм «Залізне небо». Але попри все це, я сподівався, що це хоча б буде весело. Пам'ятаєте, під час розбору оригінальної стрічки 32-го року я казав: і може я б так не горів, якби це був прохідний треш, де у ролі маньяка виступають потвори. Я гей, натуральний гомосексуал. Я реально так і сказав? Ну, доведеться передивитись відос, аби дізнатись. Ну і начебто я отримав те, що хотів. Так, тут все ще присутні ідеї сім'ї, їх внутрішніх законів і навіть кілька речень про те, що фріки заслуговують на нормальне ставлення, але в порівнянні з оригіналом моралізаторства тут нуль. Це реально треш-хорор з незвичайним маньяком, навіть з групою маньяків, зі своєю філософією. Як, наприклад, Джон Крамер з ідеєю, що життя треба заслужити. Так тут не ображай потвор, і все буде ок. Але навіть так, запозичивши вдалі тропи з оригіналу, маючи всі карти на руках, Дрю Белл примудрився так обісратись, що наразі шоу «Потвор» є одним з найгірших фільмів, що я бачив. А це далеко не єдиний фільм Asylum, що я бачив. Це безглузде, безідейне і максимально нудне видовище, яке не варте перегляду. Якщо це ремейк, то він нахуй вбиває будь-які гуманістичні пасажі стосовно потвор. Якщо це слешер, то вибачте, але перше вбивство на 60-й хвилині фільму, який йде всього 85, це занадто навіть для слешеру від Asylum. Якщо це пародійний трешак, то чого ця клоунада через хвилину обертається сраним хостелом, якщо не гірше. І точно, я прошу вибачення у картини 32-го року за претензію стосовно діалогів ні про що.
У мене гострий ніж.
Як же я тоді помилявся? Там вони хоча б перебивались номерами артистів цирку. А тут у нас що? Трюк з цигаркою і метанням ножів ногами? Ну, до мужика претензій нема. Я впевнений, що він повністю відпрацював свій гонорар в 50 гривень. От він і сране чортове колесо. Але про це трохи згодом. Але в іншому це просто початок будь-якого порнофільму, розтягнутий на 1,5 години. Така собі крінжова, діалогова прелюдія, яка так і не дійшла до сексу. Мабуть, час вже помітити слона у кімнаті. Візуальна складова фільму – це просто пі***ць. У мене вже метафори закінчились для опису цього лайна. У фільмі просто огидна кольорокорекція. Його нібито до мене вже хтось подивився і перетравив. Все якесь засвічено, помаранчеве та брудно і ржаве. Фільм банально важко дивитись. Я розумію, що це уклін до класики, і задумувалось зробити картинку в сепії, але вітаю, у вас не вийшло зробити це стильно. Ну і окремо варто відмітити злоєбучий перехід через чортове колесо.
Я зараз не перебільшую, він використовується у фільмі понад 9 разів. Бля, вже й 10, бабо, не дратуй мене зараз. Коротше, це просто фіаско. Заходите, значить, у Fallout 4 і отримуєте той самий experience. Музика тут дійсно приємна, але це не заслуга фільму. На весь фільм використано від сили 3 композиції 40-х років. Дякую, звісно, і на цьому, але краще я послухав би їх окремо. Хо-хо. Зараз без жодних жартів та перебільшень. Акторська гра у фільмі на рівні псковського порно.
У мене гострий ніж. Так.
Я нуднішого розвитку подій в житті не бачив. Мені навіть не цікаво було побачити, що ж вони такого зроблять з головною героїнею у кінці, а це вже дзвіночок. Навмисні жарти тупі. Ненавмисні жарти подекуди забавляють, але в цілому погоди не роблять. Історія фільму розсипається на кожному кроці. Що не так з Лоном? Які в біса маєтки він там обговорював? Навіщо йому фіктивна дружина? В якому часі взагалі відбуваються події фільму? Навіщо нам закидують антитезу про сімейні стосунки у банді, якщо про це потім тупо забувають? Типу, сім'я потвор вбила сім'ю бандитів, і тепер вона крутіша сім'я? Чого, б***? Коротше, 12 з 10 сюжет на кінчиках пальців. Її немає, от взагалі. Окрім гіперболізованої ідеї помсти з оригіналу, тут не залишилось взагалі нічого. На відміну від першого фільму, тут найжахливіша участь спіткала навіть не очільника цього плану, а дівчинку, яка на секундочку навіть не встигла зробити нічого поганого. Ну, окрім обману. Жах. Суцільний, безпросвітний жах. Хоча, може, все-таки я забагато хочу від цього задуму. І що оригінал, що ремейк, не такі вже й погані. Може, все-таки цей концепт лише у мене в голові виглядає цікаво, а насправді його просто неможливо правильно екранізувати. Ну, трохи натякну. Якби це було неможливо, я не робив би цю добірку взагалі. І трохи згодом ми побачимо майже ідеальну реалізацію цієї ідеї. Але до цього ще треба дожити. Ну а на цьому все. Я трохи заїбався вже з цими цирками потвор, тому наступне відео буде не про них, а про минулорічний фільм від студії А24. Так, йому навіть 40 років нема, уявіть. Я і таке дивлюсь. Ну а після нього вже знову до потвор. Коротше, дякую за перегляд. Побачимось там.
Там, де море пісок, де голі баби скачуть, лягають на патичок, лягають і не плачуть. Там, де є віскі ром, ми були п'яно-п'яно, там ми сиділи гуртом, і хлопали чинзаном.
Ватерсе, ти ж не дивишся знову на циці?
Ні, тату, не дивлюся.